Так, пан Дмитро питає: доброго вечора, будинок з газоблоку дев'ять на десять, двоскатний дах, фронтони по довгій стороні. Оце так, так, оце ви дали. Як простіше викласти фронтони, а потім накривати дах чи навпаки? Тут, я так розумію, питання в тому, що якщо ми, ну, треба стіни якби підрізати під дах, да, таким чином. Ну, тут більше все ж таки відповідь у вашого підрядника, як йому зручніше, тому що для вас, як замовника, людини, що будує будинок, по великому рахунку тут байдуже. Або вони поставлять крокви, підріжуть газоблок під крокви, або вони натягнуть шнурки, підріжуть газоблок і потім зберуть крокви. По великому рахунку немає ніякої різниці. Я просто зверну вашу увагу на декілька моментів цього вузла. Перший момент, що фронтони газоблока повинні бути армовані. Тобто ви, вам треба вкласти сюди арматуру, котра повинна анкеруватися в монолітний пояс. Це рекомендації виробників газоблоку. Тому що фронтон, на нього буде впливати дуже сильно вітрове навантаження, а газоблок доволі крихкий і боїться деформації. Тому обов'язково повинно бути або армування, або монолітний пояс по фронтону. Так, наступне. Коли отут вкладають крокви, зверніть увагу на те, що на торець вашого газоблоку повинен, повинен обов'язково лягати утеплювач. Тобто, якщо ми подивимося отак от збоку, ми побачимо з вами фронтон, кроква знаходиться ось тут. Тут у нас буде з вами звіс або ще одна кроква, ще одна кроква. І утеплювач, друзі, лягає тут, і утеплювач лягає ось тут. Тобто зверніть на це увагу, тому що промерзання може бути отак по діагоналі. Ми зазвичай робимо так, що газоблок, утеплювач піднімається отак от вище, ну, тому що ми утеплюємо П С Б найчастіше, або можна використати в цьому місці більш жорстку мінеральну вату, котра тримає форму. От, але утеплювач фасада повинен з'єднуватися з утеплювачем перекриття або мансардного даху. Оце от два моменти, на котрі вам треба звернути увагу: армування і утеплення. Ну а послідовність дій, як зручно підряднику. Тому що є бригади комплексні, так, котрі викладають кладку і також вони роблять дах. Тому вони, звісно, можуть поставити мачту, натягнути нитки і вигнати фронтон, а потім робити дах. А є так, що ну, бригада по даху і бригада мулярів – це різні бригади. І в такому випадку дійсно може виникнути проблема, тому що муляри кладку не доклали, прийшли, зробили дах, а хто тепер це буде різати, робити, піді, знайди. Ті зайняті, да, і так далі. Тому от треба ісходити з того, яка у вас ситуація і як вам легше розійтись з підрядниками.